У години пік на вулиці Вінниці відтепер виходитиме більше автобусів. Два сучасних автобуси подарували громаді з міста побратим Мюнстер в рамках міжнародної співпраці. Низькопідлоговий транспорт вийшов на маршрут №16 «Водоканал, Барське шосе, Аграрний університет». Два біло-блакитних автобуси прибули до Вінниці з Німеччини, аби поповнити автопарк громадського транспорту. Довжина автобуса 12 метрів. Він з низьким рівнем підлоги, відкидним пандусом та місцем для пасажира на крісло колісному. Також автобус має невеличкі смітнички та кондиціонер, який зігріє, коли холодно, та додасть прохолоди у спеку.
Машина така сучасна, дуже навіть сучасна, обладнана багатьма функціями, такими корисними для роботи в місті. Обладнана кондиціюванням, електролюками, як це, ну, механізмом зручним для посадки пасажирів. Тобто автобус опускається при посадці, потім після закриття дверей він піднімається. Тобто набагато зручніше людям сідати. Машина з виду компактна, маленька, якби, але зате дуже маневрена, ну, по місту.
Автобуси, облаштовані валідаторами, вже вийшли на маршрут №16 «Водоканал, Барське шосе».
Автобуси, які сьогодні виїхали на маршрути міста, передані нашим містом-партнером Мюнстером у березні місяці. За цей період зусиллями Вінницької транспортної компанії були виконані ряд технічних робіт, в тому числі і по встановленню системи для електронної оплати проїзду, інформаційної системи. По-друге, це всі процедури, що стосувалися розмитнення, постановки на облік, всі необхідні процедури для того, щоб на сьогоднішній день автобуси могли виконувати роботу по перевезенню пасажирів. З сьогоднішнього дня два автобуси здійснюють перевезення на 16-му маршруті. Це маршрут Київська агрономічне, він пролягає через Барське шосе. Таким чином ми збільшили кількість рухомого складу в цьому напрямку і покращили транспортне сполучення Барського шосе і Київської. Графік зменшився по часу очікування з години 50 хвилин до 55 хвилин.
Автобуси не лише покращать транспортне сполучення вулиці Київської з Барським шосе та мікрорайоном Вишенька, але і зменшать інтервал руху автобусів в годину пік майже на годину. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.